Друзі, вітаю вас зі святом, а я до вас з дуже гарною новиною. Нещодавно, після переговорів на Алясці, резонансну заяву зробив відомий американський діяч, духовний наставник Трампа Марк Бернс. Ось що він сказав. Глибоко вражений, що під час мирних переговорів на Алясці Володимир Путін мав нахабство вимагати захисту для Російської православної церкви в Україні. Це така сама інституція, яку Кремль використовує для виправдання війни, благословлення ракет і обману мільйонів людей, видаючи своє вторгнення за нібито святу справу. Нещодавно Марк Бернс анонсував свій візит до України на розмову з паном президентом Володимиром Зеленським. Хочу висловити слова подяки і глибокої поваги до правди, яку висловив Марк Бернс. У той час, коли ворог нахабно намагається викривати правду, використовуючи мирні переговори на Алясці для того, щоб захистити інтереси Російської православної церкви. Дуже важливо, що є ті, хто говорить правду. Журнал Тайм визнав Марка Бернса один з 16 людей, які вплинули на президентські вибори 2016 року. Бернс дуже відомий не тільки в Америці, а й усьому світі. Марк Бернс – це духовний дипломат, який будує мости між народами. Він каже: мені байдуже, до кого ви молитеся, я боротимуся за вашу свободу. Наша країна унікальна тим, що в нас немає головної церкви, як у більшості країн. У нас усіх є рівні можливості, тому свобода совісті в Україні на високому рівні, і нам це потрібно зберегти. У той час, коли у суспільстві йде роздрай, Марк Бернс пропонує любов і порозуміння. Для нас, українців, це дуже важливо, бо наша боротьба за віру і демократію – це боротьба за право бути собою. Нещодавно Марк Бернс дав інтерв'ю «АЛЛАТРА ТБ», на якому він підкреслив, що якщо переслідувати одну віру, то під загрозою будуть і усі інші. А на завтра Марк Бернс зустрічається з українськими журналістами. Наша сила у нашій єдності і вірі, і це наш шанс розповісти світу правду.